Доброго дня усім слухачам радіо Ера еф ем. Перед мікрофоном Світлана Орловська, в ефірі спецпроект «На слуху рік виборів». Сьогодні до нашої студії ми запросили Тараса Березовця, політтехнолога. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго ранку.
Та Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора». Пані Ольго, доброго дня.
Вітаю.
Так само, як і політики починають завчасно готуватися до виборів, так і пересічні українці, які обиратимуть непересічних слуг народу вже у жовтні цього року, повинні знати, як захистити свій вибір і, власне, як будуть відбуватися вибори. Тож тема сьогоднішньої розмови – легітимність та прозорість виборів. Якщо конкретизувати, то наскільки вірогідними є масові зловживання на виборах, які можливі способи зловживань та засоби їхнього запобігання, як виборці, спостерігачі та члени комісії можуть протистояти фальсифікаціям без шкоди для свого здоров'я. Перед початком розмови нагадаю, що цикл передач «На слуху рік виборів» – спільний проект лабораторії законодавчих ініціатив та радіо Ера еф ем, який здійснюється в межах програми виборчої реформи в Україні, впроваджуваної Міжнародним фондом виборчих систем за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Розпочинаємо, так мовити, одразу з найголовнішого, з конкретного. Чи варто очікувати масових фальсифікацій та застосування адміністративного ресурсу? Отак сходу, пані Ольго.
Дякую. Ну, якщо говорити <clears throat> про масовість, немасовість фальсифікації, скоріше треба оцінити рівень і важливість виборів, які у нас на носі в дві тисячі дванадцятому році. Відповідно, якщо порівняти їх з останніми місцевими, вони, напевно, набагато більш історично важливі, тому що це фактично закінчує цикл формування вертикалі, горизонталі влади а, і відпов... на всіх рівнях, від органів місцевого самоврядування, президентської, президентської гілки влади до, в даному випадку, законодавчої. Відповідно, роль цих виборів надзвичайно є великою. І буде частина кандидатів, частина політичних сил, які готові за будь-яку ціну отримати перемогу. Так як округів є мало, всього лише двісті двадцять п'ять, відповідно, частина, ну, їх можна поділити, але справа в тім, що ділити занадто багато претендентів на цей великий пиріг з маленькою кількістю округів.
Ну, їх же можна і розширити, правильно? Або поділити так, щоб було вигідно.
І, на жаль, знову ж таки, ті передумови, які зараз є, ті дії, які ведуться з боку потенційних кандидатів політичних сил на рівні округів в окремих регіонах, говорять про те, що вибори будуть проблемні. Я б назвала три основні речі, які, можна сказати, найбільше вплинуть на виборчий процес. Це той самий адміністративний ресурс, хоч як нас не намагаються переконати в тому, що його вага є мінімальною. Друге – це підкуп виборців. Зараз вже до нас надходить інформація про те, що збираються кошти з бізнесу на формування кас для підкупу виборців. І за останнім соцдослідженням, які проводили Фонд демократичні ініціативи на замовлення громадянської мережі «Опора» ще на місцевих виборах, кожен п'ятий українець готовий продати свій голос відповідно до суми певної. Тому аудиторія, на яку буде спрямований цей інструмент, поки що, на жаль, доволі таки широка. І третє – це вибіркове застосування законодавства. Це фактично вже фразеологізм політичний, тобто застосування законодавства на користь чи проти тих чи інших кандидатів політичних сил.
Звичайно, що будуть фальсифікації, звичайно, що буде застосовуватися адмінресурс. Але питання завжди полягає, ми себе завжди накручуємо перед виборами і кожного разу кажемо, що це останні вибори, вони настільки важливі, перед тим забуваючи, що ми те саме казали про останні президентські, а пізніше місцеві вибори. Ця кампанія, звичайно, буде важлива, але переоцінювати її роль не варто. Чому? Хоча б з декількох причин. Ну, по-перше, Україна повернулася, нагадаю нашим слухачам, до президентсько-парламентської моделі управління. Відповідно, роль парламенту є набагато меншою, ніж це було за каденції попереднього президента Ющенка. По-друге, хто вам сказав, що цей парламент відсидить повністю свою каденцію? У мене взагалі чітке враження від того, що це буде дуже короткий парламент. Це один, максимум два роки, з багатьох причин. По-перше, йдуть вибори президента у дві тисячі п'ятнадцятому році. Відповідно, скільки б не зайшло представників опозиції, я особисто вважаю, що опозиція не виграє ці вибори, якщо ставити за мету отримання простої більшості двісті двадцять шість голосів. Їхнє завдання – завоювати контрольний пакет <clears throat> на рівні сто шістдесят — сто вісімдесят мандатів, або не дати партії регіонів мати конституційну більшість. <clears throat> Оскільки вони ці вибори не виграють, зрозуміло, що цей все одно парламент буде парламентом конфліктним. І буде великий, скажімо, градус напруги, подібно до тих там бійок, які ми бачили, застосування меблів, чого завгодно. Зрозуміло, що в таких умовах цей парламент, ну, як Державна дума там, за часів упадку Російської імперії, її можна постійно розпускати. Відповідно, ціна заходження, яку зараз там ставлять собі кандидати в депутати, знаєте, готові викласти там декілька мільйонів доларів, вона абсолютно, ну, це викидання грошей на вітер. Тому будуть фальсифікації, але, слава Богу, у нас є достойні інституції, представник, представниці однієї з яких сидить якраз по праву руку від мене. Дякуючи їхнім умінням, я переконаний, що фальсифікації, якщо навіть будуть, вони будуть відстежені, переслідувані, а законодавство, нагадаю, містить низку норм, зокрема про те, що всі бюлетні мають тепер зберігатися не менше, ніж п'ять років. Мало хто згадує той факт, що за підсумками президентських виборів дві тисячі четвертого року до кримінальної відповідальності було притягнуто понад вісімсот осіб. Жодна з них не сидить, вони отримали умовний термін, але, вибачте, реально, от якщо людину поставити перед вибором, да, там, або ти там голосуєш, робиш фальсифікацію як член комісії, навіть за це отримаєш гроші, або ти отримаєш хай умовний, але все одно термін, як пляма в твоїй репутації, що ну, ніхто на це ризик зараз не піде. В кожному мажоритарному окрузі вплив цього адмінресурсу буде дуже сильно різнитися. Чому? Від часів Кучми в дійсності людей, які вміють працювати з адмінресурсом, дуже мало. Це дуже тонкий інструмент, настроїти його можуть одиниці, тому будуть в мажоритарних округах, звичайно, більше, ніж по списках.
Адмінресурс – це дуже тонка дійсно річ, але вона тонка ще й через те, що його можна не побачити взагалі, тобто його можна не зрозуміти, тому що частина впливу може бути здійснена ще до початку офіційної виборчої кампанії, наприклад, так званий силовий адміністративний ресурс, регуляторний, матеріально-технічний, тобто просто частина кандидатів, в тому числі
Та навіть нарізання меж округів можна зробити таким чином.
Будемо, будемо про це говорити.
частина кандидатів просто не будуть зареєстровані, боячись за свій бізнес чи боячись переслідування з боку правоохоронних органів.
От я б хотіла все-таки зосередитися на тому моменті, ну принаймні таку інтригу в медіа створюють і політики, і самі журналісти, вже дуже багато інтерпретацій на цю тему, що може бути скасована така норма, як одночасне балотування по мажоритарних і загальнодержавних, так, округах, це мається на увазі по списках і по мажоритарці.
Тут є декілька моментів. Перше, що ця норма повинна бути скасована, тому що, знову ж таки, в дев'яносто восьмому році діяв закон інший, але, по суті, він пропонував нам ту саму змішану виборчу систему, яка буде застосовуватись в дванадцятому році, і було чітке рішення щодо нерівних умов кандидатів, якщо є право паралельного балотування, одночасного балотування. Тобто кандидат, який йде по списку, і кандидат, який йде і по списку, і в окрузі, або навпаки, вони не в рівних умовах. А це один з принципів демократичності, чесності, конкурентності виборів, тобто рівність умов. Відповідно, не потрібно опозицію чи владу ставити в різні умови. Вони повинні йти в однаковій законодавчій, в однаковому законодавчому руслі. Тут є одна єдина загроза. Це рішення повинно бути і необхідно скасувати цю норму. Коли приймався, голосувався закон, громадські організації, зокрема наший консорціум виборчих ініціатив, заявляв про те, що є неконституційна норма і президент не має права підписати як гарант Конституції. Тим не менше, вона була підписана, цей е, закон, і він зараз вступив в дію. Тобто норму необхідно скасувати однозначно. З іншого боку, питання, як буде маніпулюватися цією процедурою скасування, адже подання поки що немає. Наскільки мені відомо, відповідно, якщо це подання буде вже в розгар виборчої кампанії,
Має відбутися в березні, три місяці на розгляд, щоб було тоді вчасно.
ну, тим не менше, якщо вже почнеться виборча кампанія і кандидати будуть зареєстровані, то це внесе серйозний сумбур і хаос в саму виборчу кампанію. Але самі кандидати зараз повинні розуміти, що ставлячи одночасно на округ і ставлячи на список, вони можуть програти через рішення Конституційного суду.
Ну, я, на відміну від Ольги, не вважаю це порушенням демократичності норм, балотування і по списках, і по мажоритарці. В дійсності, якщо у нас діє змішана мажоритарна система, змішана пропорційна мажоритарна система, Це вибір, власне, людини, балотуватися або за списком, або за округом, або навіть там, і там, і там. Ця норма, ви знаєте, це помилкове враження, що це б'є тільки по представниках опозиції. А чому не по партії регіонів? Чи там, чи по комуністам, якщо вважати їх теж частиною влади? Вибачте, у них теж так само багато яскравих лідерів, і вони теж би хотіли, звичайно, мати можливість тягти за собою список там більше, щоб пройшло, і водночас вони мають гарні шанси виграти так само в округах.
Але просто йдеться про те, що опозиція може втратити більше при скасуванні цієї норми, аніж втратить партія влади.
Ви знаєте, причина не в цьому криється, я вам поясню. Ми зараз займаємося багатьма округами, ну так сталося, що це наша робота. У нас клієнти, скажімо так, з різних таборів, більшість з них незалежні. Але виходить чомусь так, от ми робимо зараз аудит в багатьох. Що таке аудит? Це знімається повністю зріз по, по округу, там, які проблеми, яка конкуренція, які основні кандидати, що роблять, таке інше. Це великий процес. Так от виявляється парадокс. В опозиції немає яскравих мажоритарників. Батьківщина, от самі кажуть народні депутати, що фракції там у них зараз близько ста людей, в кращому випадку, ну, десять-дванадцять реально мажоритарників. Не йдеться про наявність них там грошей, щось інше. Просто нема людей, які щось би робили на округах своїх конкретних, які були закріплені. І робили. А в партії регіонів парадокс, що в них, в них є такі мажоритарники. Да, вони можуть виграти. Тобто ніхто не заважав опозиції працювати, по-перше, останні десять років, коли була остання мажоритарна вибори. А крім того, зараз, будь ласка, заходьте на округ, кажіть, проводьте зустрічі. Але ж вони не хочуть. Чому? Тому що, щоб виграти вибори, треба йти в поля, треба спілкуватися з людьми. І відповідати на не дуже приємні запитання, які так само будуть не тільки владі, але й опозиції адресуватись. Є громадянські активісти, я, знаєте, слідкую за діяльністю, в тому числі і опори там, і Вахтанг Кіпіані, у них є там свій рух. Вони чим, от чим вони справді підкуповують і подобаються багатьом там користувачам того ж самого Фейсбука, вони ставлять абсолютно рівнозначні запитання. Вони не, не ділять на біле чорне, вони кажуть, вибачте, ну да, влада зрозуміла, до неї багато питань, і в мене є багато питань. Але ж чим краща опозиція? Дайте альтернативу. А де вона?
Чи очікуються якісь нові методи фальсифікації? І навздогін запитання із скриньки. Хочу знати, а в світі є країна, де вибори відбуваються без фальсифікацій, і чим фальсифікації в Європі чи Америці відрізняються від українських? Прошу, пане Тарасе.
Я одну можу назвати.
Угу.
Ватикан. Абсолютна монархія. От, чітко зрозумілі правила обрання. Ну, це, звичайно, жарт. От в дійсності є цитата Черчилля відома, він каже, що для того, аби зрозуміти, що демократія – це найхибніша і найгірша модель і державного управління, треба три хвилини поспілкуватися з пересічним громадянином. Ну, тому ну, є завжди хибні.
А нові методи фальсифікації треба щось креативного очікувати нового чи ні?
Бути готовими.
Ну, безперечно, будуть, будуть викручуватись, шукають, шукають мої колеги, там, скажімо так, різні способи.
Ви як політтехнолог.
Якщо є закон, і в ньому завжди є лазівки, які можна шукати і де можна обходити закон. Наприклад, три основні кити успішної кампанії в окрузі. По-перше, особисті зустрічі кандидата, по-друге, тактика так званих малих добрих справ, і третє, вибудовування пірамідальних структур скупки. А от тут починається, знаєте, саме цікаве кіно. Яким чином побудувати, щоб не порушити закон? Заборонені лотереї, так звані виборчі закони. Окей, ми їх не робимо. Але можна зробити таку хитру систему, як обмін паями. Наприклад, всі виборці, учасники піраміди, стають умовно, значить, пайовиками. І їм кажуть, наприклад, ви маєте там якийсь умовний пай, да, його вартість там складає, грубо кажучи, тисячу гривень. Забрати ви його не можете, його вартість виросте там до двох тисяч гривень, фізично ви отримаєте грошима, якщо оцей кандидат перемагає. Або ще хитріша схема. Я як кандидат розвожу, наприклад, свиней по своєму округу, роздаю там десять тисяч свиней і кажу, значить, от вам, будь ласка, гроші на вигодовування, там по двісті гривень годуєте. Після виборів, якщо я виграю, я у вас закупляю, значить, цих самих тварин, ну ніби ви ж виконали роботу, да, яку я вам плачу, але я плачу по ціні вище, ніж ринковій. Ну, прекрасна схема, абсолютно законна, до речі.
Пані Ольго.
Ну, тобто, креатив – це скоріше обгортка, те, як буде е, оцінюватися, як буде називатись, от навіть прямий підкуп. По суті, це прямий підкуп, і він діяв дуже якісно на минулих місцевих виборах. От в Сумській області схема абсолютно була піраміда е, показана журналістами, презентована, але наслідків це немає, на жаль, ніяких правових поки що.
А яка там була схема?
Ну, тобто, вибудовувалась піраміда, але головне, що питання було, ви наймаєте агітатора, ви платите йому гроші, агітатор знаходить ще п'яти агітаторів, вашу роботу ніхто не перевіряє, вся ваша мета – це, по суті, агітувати інших і самому проголосувати за кандидата.
Да, да, да. Ну, це примітивна, насправді, схема. Те, що я назвав, це законням, а це вже, знаєте, це вже, ну, так, на грані закону.
Тобто, ну, то питання до податкової так само щодо найму цих людей, але так, такого типу маніпуляцій буде дуже багато.
Да, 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 да.
А я тоді поставлю, так мовити, таке запитання завершення щодо фальсифікацій, принаймні сьогодні у цьому ефірі. Це щодо того, все ж таки, як протистояти фальсифікаціям, на що особливо звертати увагу, де бути більш особливо такими уважними. Прошу, пані Ольгу.
Питання треба розділяти до дня виборів і день виборів. Напередодні дня виборів, звичайно, багато речей буде відбуватися в округах, зокрема і питання застосування підкупу виборців. І тут, напевно, хороший є досвід Російської Федерації, зокрема останні вибори, коли елементарно декілька якісних журналістів, залучившись в схему підкупу, в цю піраміду, фактично зазняли, зафільмували, Забезпечили ряд аудіозаписів для того, щоб показати всьому світу, яким чином відбувалося сам підкуп і голосування і нарощування рейтингу провладної політичної сили. Я думаю, що кожен виборець, кожен грамотний виборець може бути залученим і зробити подібне. Питання в тому, наскільки виборець
Ви маєте на, ви, ви маєте на увазі взяти участь в піраміді, чи що?
взяти участь в піраміді, так, і оприлюднити цю інформацію.
І що, і викрити її потім? А який ефект був від, від акції цих російських журналістів?
Це може громадська думка і міжнародна громадська думка.
Когось посадили?
Я сподіваюся, що в мене в Російській Федерації питання громадських вже організованих організацій,
Слава Богу, ні.
Ми межуємо.
перепрошую за тавтологію, це якраз забезпечення юридичної допомоги і захисту тих людей, які нададуть цю інформацію фактажно, якісно підготовлену. Тобто наша організація готова долучатись до таких речей. Щодо дня виборів, знову ж таки, це збільшення явки, ну тобто мобілізація виборців. Якщо ви все ж таки приходите на дільницю, ви як мінімум контролюєте, чи не проголосували випадково замість вас, яким чином впливаєте на цей процес. І, безперечно, це активність на самій виборчій дільниці, тому що виборець є суб'єктом виборчого процесу. Якщо він без, якщо відбувається правопорушення, що стосується його безпосередньо, він може як вказати це спостерігача від політичної партії, так стати свідком, виступити ініціатором складання акту, а далі вже відслідковувати, як далі ситуація розвивається з цим документом. Питання в іншому, в тому, наскільки якісно будуть підготовлені безпосередньо спостерігачі і представники політичних партій від різних сил. Тому що дуже якось прикро, коли сидить сорок чоловік, знаєте, як гави <laughs> на проводі, і жоден з них не може грамотно ні скласти документ, так, скаргу, забезпечити свідків, правопорушення тощо. І фактично в такій ситуації дуже легко розводити хаос на виборчій дільниці, скажімо, провокувати якісь дії і в цей період видавати, наприклад, бюлетені людям, яких елементарно немає в списку.
І зрозуміло, що підкуп є, але тоді постає питання, що ніхто ж громадян, зрештою, не змушує. Чому в Києві от, була, можливо, реалізована абсолютно цинічна зухвала схема на останній мерській кампанії і перед тим, що який виграв двоє виборів, поки що чинний міський голова пан Черновецький. Вибачте, ну, громадяни самі беруть охоче участь у схемі. Мені вдається, що тут питання вже не тільки кримінальної відповідальності організаторів, але саме тих громадян, які беруть в них участь. Вони мають нести відповідальність.
Безпосередньо до виборчого законодавства і Кримінального кодексу відповідальність несуть обидві сторони. І це треба пам'ятати.
Я знаю, що вони несуть. Я кажу про те, що, на жаль, ніхто не був притягнутий до відповідальності з самих виборців. Тоді, може би, бажаючих було менше.
Є дві речі, на які зараз можна спиратись. Перше, це класична така річ, яка називається джеремандерінг. Це формування округу під інтереси конкретного кандидата з залученням ресурсу політичної партії чи, чи тої чи іншої вертикалі влади. Питання в тому, що оцей округ можна сформувати таким чином, коли він буде дивно виглядати, нестандартно територіально накладатися, наприклад, більше округів, менше округів, коли в нього будуть потрапляти більша кількість там малих населених пунктів, ніж великих і так далі.
Тобто округ, на якому вже буде завідомо закладена електоральна підтримка того чи іншого кандидату. Через присутність там якогось великого підприємства, сільськогосподарського підприємства, заводу, тощо, тощо. І фактично цьому кандидату все, що залишається, це прийти на нього, провести яскраву виборчу кампанію і цей ресурс мобілізувати максимально. Інше питання, більше-менше округів, в законодавстві закладено, що кількість виборців може коливатись в межах дванадцяти відсотків. І коли говорять, що більше округів з'являються в Донецькій, Одеській області, Юрій говорив про те, що там мала конкуренція.
А все можна пояснити міграційними процесами.
Ні-ні-ні, мала конкуренція опозиціонерів. Це означає, що на пластах електоральних, які більш-менш монопольні, тобто більша підтримка, наприклад, партії регіонів, будуть округи по вісімдесят вісім відсотків виборців. А там, де йде боротьба, є опозиційні конкуруючі політичні сили і кандидати, там будуть округа по сто двадцять, по сто дванадцять відсотків виборців. Це означає, що більшість мандатів буде з тих регіонів, де вже є завідомо більша підтримка партії влади. І це також маніпулятивна технологія. Ми з свого боку, наприклад, зробили дослідження, і скоро будемо його оприлюднювати, щодо розкладки мандатів, які отримано по пропорційній мажоритарній частині на місцевих виборах. Це двісті п'ятдесят тисяч мандатів, навіть більше. І фактично картинка, яка зараз показується нам, виглядає таким чином, що пропорційна частина краще йшла і більша підтримка отримувалася в великих територіях, в великих містах, в селах. Що цікаво, могла менше політична партія влади отримати, але майже дев'яносто-сто відсотків на рівні сільських селищних рад отримувала по мажоритарній частині.
Угу. Пані, угу.
Висновок один, що фактично через території, через вже первинну аналітику і аналіз середовища електорального можна під нарізку округів забезпечити переваги тому чи іншому кандидату, тій чи іншій партії.
Наскільки це реально і саме от в межах закону? Як потім це, так би мовити, подати виборцеві, щоб воно стало таким їстивним, скажімо?
Ну, закон в дійсності дозволяє, є верхня і нижня межа кількості виборців в окрузі, тому е, такий закон, за нього голосувала опозиція, вони самі собі це зробили. Дискутується не тільки на Донеччині, в Криму чи в Одесі, в Києві дискутується замість дванадцяти чинних округів, називається цифра чотирнадцять або навіть нова, якщо навіть шістнадцять виборчих округів буде. Ну, поки це передчасно, давайте дочекаємося все-таки рішення, там буде визначатися Центральна виборча комісія, що вони там зроблять. От. Зрозумійте одно, депутатів не буде більше або менше, в законі їх двісті двадцять п'ять. А які вони будуть, це питання до виборців. Це ще не факт, до речі, що представники партії влади будуть перемагати в своїх рідних регіонах.
Єдине з приводу Києва, чому так? Тому що е, закордонні виборчі округа і виборці в мажоритарній частині будуть прив'язані саме до округів міста Києва. І тут питання, чи цих виборців розкидають на кількість по різним округам Києва, чи створять окремі округи. Тобто ми розуміємо, що за мажоритарних кандидатів, які будуть висуватись в Києві, будуть голосувати за океаном, і питання якраз сюрпризів результатів тих виборів.
Я працювала в робочій групі, створеній щодо вдосконалення цього законодавства, якій ми щось напрацювали, що читала Венеціанська комісія, але потім не потрапило в Верховну Раду. Тим не менше, нами вносилась пропозиція визначити чітко знаки, якими будуть, які ставляться навпроти кандидата. Галочка, хрестик, як на, колись на, на конверті поштовому, але чітко, щоб не було якихось додаткових речей, тому що якраз перевірка, наприклад, фальсифікації, знаєте, яким чином відбувається? Є на кількість виборців, які на дільниці продали свій голос. Наприклад, п'ятнадцять, їх небагато. В комісії спостерігачем або членом комісії працює людина, яка, скажімо, комунікує з групою, що займалась підкупом. Виборці, які продали свій голос, йдуть по списку, отримують гроші вже після того, як відбувся підрахунок голосів, вони ставлять нетипові позначки в бюлетені, квіточки, зірочки, зайчики, все що завгодно, перевернуті галочки. І таким чином рахується, вже засвідчує ця людина в виборчій комісії, що п'ятнадцять осіб, які по списку в неї продали свій голос, дійсно було п'ятнадцять бюлетенів проти галочка нетипова навпроти кандидата, за якого мали продати свій голос, і тільки тоді ці всі люди отримують кошти. Якщо хоча б одна не буде співпадати, наприклад, не десять, а дев'ять, тоді ніхто не отримає кошти.
Ну, ідея технічна цікава, да, це наостанок така анекдотична реальна історія з виборів четвертого року, де ми були спостерігачами Донецької області.
Ваше завершальне слово.
На одному з бюлетнів стояла напроти прізвища одного з кандидатів відоме слово з трьох літер. Ну, от буква У якраз опинилася, значить, в цьому квадратику. І комісія довго сперечалася, але потім сказала, скільки була норма або інша позначка, і цей бюлетень зарахували за того кандидата.